Триває телемарафон на п'ятому каналі. Отже, сьогодні рівно сім днів, як російські війська вторглися на територію України, українського Криму. Усі військові бази України залишаються в Криму заблокованими. Маємо карту і змогу відстежити, як це відбулося.
Крим. Облога триває в Євпаторії. Російські військові спільно із невстановленими особами продовжують блокувати український зенітно-ракетний полк. Окупований штаб військово-морських сил України працює лише на вихід. Всередину нікого не впускають. Досі заблокований батальйон морської піхоти у Феодосії. Навколо неї проросійськи налаштовані групи вивішують триколори. За словами очевидця, російські військові окопалися і підігнали БТРи. Крім того, повідомляють місцеві ЗМІ, російські армійці заблокували військову частину А нуль вісім вісімдесят три в Керчі, яка охороняє повітряний простір України. Облога триває і в морі. За даними Міноборони, станом на ранок заблоковані кораблі В М С України у Севастопольській та Стрілецькій бухтах, а також у районі Донузлава. Вихід із озера блокує ракетний корабель «Шквал» Чорноморського флоту Росії. По обіді росіяни відрізали від постачання із суші корвет «Тернопіль». Два підступи до причалу перекрили озброєні снайперськими гвинтівками, кулеметами та автоматичною зброєю люди у військовій формі. Крім того, за даними Держприкордонслужби, заблокованими залишаються вісім українських підрозділів прикордонників.
І про це говоримо з першим заступником начальника Генштабу у дванадцятому-тринадцятому роках Ігорем Кабаненком. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як ви оцінюєте взагалі ситуацію, так що в нас всі бази заблоковані? Наскільки виглядає дієздатною сьогодні українська армія?
Ну, я хотів би спочатку зазначити, що е, російські війська в Криму, е, за тим замислом, який є на сьогоднішній день очевидним, вони е, планували такий своєрідний бліцкріг за е, грузинським сценарієм дві тисячі восьмого року. Він не вдався. Він не вдався з багатьох чинників, в тому числі, е, в першу чергу, тому що не було реалізована е, сценарія спровокувати наші війська.
Тобто ми не відповіли зброєю?
Ми не відповіли зброєю, ми не відповіли симетрично, на що розраховували е, саме російські е, військові, плануючи цю е, операцію. Це є принциповою річчю, тому що, е, тому що цей конфлікт, як і багато конфліктів сучасності, він, знаєте, він не має такого е, одного е, однокрокового, е, ясного такого вирішення, яке можна було би зробити е, симетрично або е, передбачувано на один-два кроки вперед. Тобто це є принципово, ми повинні це чітко розуміти. З точки зору...
Тобто ви гадаєте, ми переграли росіян в цьому, тому що вони ж не очікували цього?
А, а, Взагалі, якщо казати про загальну стратегію цієї операції, то, на мій погляд, вона була ізначально програшна, тому що, е, знаєте, такий регіон з таким, е, з таким геостратегічним положенням, з таким, з такою кількістю, скажімо, внутрішніх протиріч, і вони неоднозначно, вони не однополярні, ці протиріччя, чіпати такий регіон і саме в такий спосіб, тому що це фактично конфлікт технологічний, в ньому немає таких внутрішніх джерел, таких е, рухомих сил, які йдуть знизу. Тобто це е, такий штучний технологічний конфлікт, який створений штучно силами спеціальних операцій, застосуванням відповідно. На що ми бачимо? Сьогодні ми бачимо одні і ті ж ліца сімферопольці, які ратують за приєднання до Росії, ці ж сімферопольці в Одесі, ці ж сімферопольці в Миколаєві. Тобто, ну, ну тут, знаєте, такий акторський варіант.
Картинка для російських телеканалів, які займаються пропагандою.
Так, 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 безумовно, безумовно. Тому що немає такої широкої підтримки місцевого населення, немає квітів, зустрічі і так далі, і так далі. Тобто, ізначально це стратегічна була помилка. Тактичні речі, які на сьогоднішній день досягнуті Російською Федерацією, ну, по моєму розумінню, краще було би навіть на цьому етапі вийти красиво із цього конфлікту, тому що подальший розвиток, він з багатьох аспектів, він не працюватиме на Росію, не працюватиме на, скажімо так, на ту мету, яка на сьогоднішній день визначена, а це мета агресивна, це мета завоювання е, українського народу, взагалі завоювання населення Криму. Тобто розумні люди це чітко розуміють. На сьогоднішній день вони кажуть, що е, ну, що це за люди на, на вулиці, вони на, ми їх сюди не звали. Вони самі е, люди здивовані, вони, е, звичайно, там є елементи такі, знаєте, боязні за подальший розвиток ситуації і так далі.
Давайте про тактичні речі поговоримо. От, наприклад, до нас на канал дзвонили е, <clears throat> люди, які знаходилися недалеко від корвету «Тернопіль», і говорили про те, що він відрізаний від суші, відрізаний від можливості сполучення, і там потрібно людям давати їжу так само. Тобто, грубо кажучи, на них, а вони не можуть виплисти з Севастопольської бухти, це очевидно. В цій ситуації що може робити українська армія?
Я, до речі, хотів би одну репліку сказати. Багато що сьогодні роблять в Криму російські військові, вони мені, як фахівцю в цій галузі, вони нагадують, знаєте, такі речі, які були в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятому році з боку фашистської Німеччини. Тому що, ну дивіться, блок, блицкриг, блокування таке, такі провокативні дії.
Бліцкріг теж дехто хотів зробити.
Оця заява, що ми будемо пускати попереду наших військ жінок і дітей, ну, ну знаєте, це нагадує, так як робили фашисти, пускали на мінні, на мінні поля жінок і дітей. Ну, ну що це таке, розумієте? З точки зору, остання заява, що це не наші війська. Фактично російське керівництво, воно поставило свої війська там, які знаходяться, поза, поза закон, вони, воно де-факто визнало, що вони не громадяни Російської Федерації, Тобто на них не розповсюджується юрисдикція цієї, цієї країни, і вони фактично не мають захисту Російської Федерації. Тобто це, ну, злочинці, військові злочинці.
І є ще один елемент, який дуже нагадує фашистську Німеччину. Гітлер тоді теж виступав під лозунгом захисту німців в Австрії, де німцям жилось дуже добре, чи в Судетах, де їх так само ніхто на, насправді не притісняв.
Судетська криза,
І тут ми бачимо захист росіян. І, до речі, професор російський, доктор історичних наук Андрій Зубов, який про це написав, він професор МГІМО, звільнений уже з університету за такі порівняння. Оце і є свобода слова по-російськи і та країна, яку будує, насправді, намагається збудувати в Криму Російська Федерація.
ну, безумовно, тут ви абсолютно коректно, абсолютно правильно нагадали такі історичні аналогії. Їх дійсно дуже багато. І, знаєте, завжди історія, вона виносить певні уроки, і їх треба враховувати. На, на жаль, російський істеблішмент ці уроки не врахував. І, знову ж я хотів би сказати, з точки зору стратегії, геостратегії, геополітики, ну це програшний ізначально сценарій. Як і інші сценарії, які, на жаль, на сьогоднішній день.
Щодо нашого корвета, яким чином йому дати їжу, найнеобхідніше воду,
Ну, дійсно, я розмовляв з багатьма нашими військовослужбовцями, моряками. Я пишаюсь тим, що вони стійко, знаєте, це, ну, це героїзм військовослужбовців, тому що вони стійко, знаєте, знаходять можливість в цій ситуації, по-перше, чітко заявити, що вони мають честь і захищають нашу державу і ніколи не зрадять її. Це в тих умовах, це героїзм, це мужність. По-друге, вони все роблять можливе, щоб не допустити цих провокацій. Але, знаєте, ситуація зараз, да, звичайно, питання їжі і так далі. І, знаєте, з точки зору, от, наприклад, ми підтримали нашу морську піхоту через громадські організації, через бізнес. Такі ж заходи зараз організовуємо і по нашим кораблям для того, щоб передати їжу, ті, ті речі, які дійсно необхідні. Але я вважаю все ж таки, що на сьогодні ситуація, знаєте, вона стає такою, що ми, нам нічого, наприклад, не заважає провести таку масштабну, можемо назвати її як завгодно, гуманітарну акцію і так далі. Це державна акція там з підтримання наших військ. Я думаю, що це також треба робити. В тому аспекті, якому ви казали, і в тому аспекті, що ми повинні підтримати своїх військових.
і підтримати їхній бойовий дух?
Держава. Так.
Головне не опинитися в руках а, тих, хто затримав сьогодні спецпосланця генсека ООН, якого, до речі, Роберта Сері змусили покинути Крим. Безпрецедентні дії російських військових, такого ще міжнародне право не бачило. Наш власний кореспондент Олексій Братущак на скайп-зв'язку з нашою студією. Добрий вечір. Чи чуєш нас, Олексію?
Так, вітаю, Святослава.
Олексію, який сьогодні моральний, психологічний стан, а також бойовий стан того, що ти побачив у Криму?
Ну, давай, Святославе, я почну спочатку з військових, з якими довелося спілкуватися. От військові насправді кажуть, що в останні дні вони дуже стали більш патріотичними. Наприклад, один з військових, з яким мені довелося спілкуватися у Балаклаві, каже, що якщо раніше він на запитання, хто, хто ти, українець чи росіянин, ще думав, то в останні дні, коли тут з'явилися російські солдати, він однозначно відповідає, що він українець. А так само офіцери кажуть, що е, після того, як з'явилися перші військові Російської Федерації біля їхніх е, частин, усі е, їхні підлеглі е, як один е, висловили свою позицію, що готові стояти до кінця, до останнього патрону і не складати зброю. Е, Можемо, якщо готово, послухати одного з військових, е, який зараз знаходиться у, у частині морської піхоти у Феодосії.
Ну, во-первых, мы надеемся, что до этого как бы дело не дойдет, вот, но коллектив у нас, скажем так, не сильно б- большой, и он очень сплоченный, поэтому здесь каждый стоит друг за другом. И такие решения в одиночку принимать сложно, а в коллективе такие решения принимаются намного легче. Когда чувствуешь плечо своего товарища.
Ми насправді почули і цього військового, він лейтенант, а так само побачили, як сьогодні у Сімферополі під військовою частиною проходили такі дві акції. Жінки з одної сторони вулиці, вони співали український гімн, а як тільки вони почали співати, з іншої сторони дороги, де знаходиться якраз військова частина, яку блокують самооборонці, почали от скандувати ці гасла, що фашизм не пройде. Щодо людей, які живуть у Сімферополі, також ми, мені довелося за останні дні з ними поспілкуватися. Так от, більшість з них кажуть, що ті, хто зараз знаходиться під частиною або в цих так званих самооборонах з пов'язками «Народна дружина», це прихильники проголошеного прем'єра Аксьонова. І таких людей, які підтримують і зараз проявляють свою активність, насправді в Криму, кажуть, не так уж і багато. Нагадаю, що на останніх виборах політична сила Аксьонова набрала менше чотирьох відсотків. Але е, е, ті, хто налаштований, так скажімо, проукраїнські, зараз вони бояться виходити на вулицю, бояться проявляти свою активність біля от військових заблокованих частин, тому що бояться навіть за своє життя. Хоча позавчора, у понеділок, мені довелося побувати у військкомату у Сімферополі.
І за той час, коли я був, побачив, що приходять люди, приходять чоловіки військово, які готові піти у військо у будь-яку мить. Тобто вони залишають свої координати для того, щоб в будь-яку мить їх могли залучити у Збройні Сили України. Така от ситуація, такі настрої довелося спостерігати останніми днями. Святославе.
Дякую, Олексій Братущак, наш спеціальний кореспондент в Криму, в українській, на українському півострові. Пане Кабаненко, мусимо констатувати, що в українській автономії для нас, журналістів, є такий новий феномен. З'явилися яскраво виражені проукраїнські сили, які тепер не бояться виходити, співати гімни, співати гімн України і демонструвати те, що вони з Україною. Якщо раніше Крим завжди вважався суто абсолютно проросійським, то тепер ми бачимо, що там є яскраво виражений проукраїнський чинник.
Я з вами абсолютно згоден. І, знаєте, кількість людей, які починають розуміти, і, знаєте, таку піліну, яка насаждалася багатьма каналами російськими в Криму, вона починає спадати, тому що вони бачать реально, що відбувається, вони бачать, що на штиках привнесена влада, яку вони не обирали, яка є нелегітимна. І вони бачать, як діють ці військовослужбовці, що вони роблять реально, як вони знищують військову техніку, що вони захоплюють адміністративні будівлі, що вони е, провокують. Ну, ви всі бачили в інтернеті, як неозброєні з прапором військовослужбовці авіаційної бригади рухалися, які звіріні ліца були, і що, що їм казалося і стрілялося, і що казали військовослужбовці Російської Федерації, що нема такої країни Україна. Ну, знаєте, це такі речі, які вони підвищують свідомість людей, і вони починають дійсно виражати свої переконання і робити ті речі адекватні, які треба робити.
Маємо ще так само змогу побачити, як привітали українських військових в Криму, а, власне, військовослужбовці українського корабля військового «Гетьман Сагайдачний».
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я ніколи не
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я професіонал на захисті батьківщини.
Я рятую країну. Я готовий виконати наказ.
Я служу Україні! Я частина команди.
Я ніколи не здамся.
Я служу Україні.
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 Я служу Україні!
Ми побачили різні роди військ, які служать Україні. Чи моє запитання, чи після цього всього, коли Путін це побачив, залишається загроза вторгнення на український схід і навіть окупації Києва, про що ми ще говорили цілком реально три доби тому?
Е, ну, я е, вам відверто скажу, що е, як військовий фахівець, е, я, е, знаєте, ніколи, якщо хочеш миру, то готуйся до війни. Ніколи не треба, знаєте, дивитися прямо на якусь ситуацію, особливо якщо е, багато речей вже на сьогоднішній день порушено і багато домовленостей, міждержавних домовленостей, вони зруйновані до, до їх основи. Ті заяви президента Путіна, Путіна щодо закінчення навчань, війська стоять на кордоні, вони нікуди не зрухали, не зрушили. І знаєте, ну це, це також такі елементи цинічності, е, такого, знаєте, е, ну це треба, якщо ти сказав, це треба робити. Але це сказано і це не зроблено. І в цій ситуації я вважаю, що ми повинні, ми зобов'язані тримати порох сухим. Тобто ми повинні адекватно реагувати на це на своїй території, захисними заходами, заходами, які дозволяють нам, е, по-перше, стримав, стримувати агресора, стримувати його, е, переконати його в тому, що відсіч, якщо таке буде, агресія буде завдана, і це буде ніщівна е, відповідь. І в цьому контексті я хотів би зазначити, що в Україні існує величезний мобілізаційний потенціал. Знаєте, Україна це історично так склалося, що, по-перше, такий войовничий дух з точки зору захисту, захисту себе, своїх цінностей, своїх традицій, моральний дух і готовність захищати себе, свої родини, свою державу, незалежність нашої держави і наш історичний вибір. Це такі дуже принципові і дуже важливі речі, які треба розуміти в Москві.
Дякую. Ігор Кабаненко, перший заступник начальника Генштабу у дванадцятому-тринадцятому роках. Боже, бережи Україну. Зустрінемося в нашому марафоні одразу через кілька хвилин після реклами.